Привіт і ласкаво просимо до цього відео, де ви навчитеся розводити багаття. Ви також дізнаєтеся, як це зробити безпечним способом і про що важливо пам'ятати, щоб взяти це з собою. Розводити багаття. Отже, ви починаєте з газети. Якщо ви хочете, можете використовувати вогняну кулю, вона зроблена зі свічок і газети, яку ви також можете покласти сюди. Так ви, звичайно, уникнете використання рідини для запалювання. Дрова. І тоді я використала ніж. З ножем, звичайно, потрібно бути обережним, але я його трохи підтягнула і кладемо його сюди. Ось. Переконайтеся, що є трохи повітря, щоб був вільний простір знизу, щоб повітря надходило знизу та допомагало насичувати вогонь киснем. Тепер спробуємо сірники. Схоже, наше багаття спалахнуло. Цього разу мені пощастило. І важливо розводити вогонь у спеціально відведеному місці. Зараз ми в заповіднику, і важливо подумати про природу, про тварин, інших людей, які є поруч, звичайно. Не будьте надто голосним заради інших людей і природи. Будьте обережні, коли на вулиці вітряно. І важливо перед тим, як взагалі розводити вогнище, подивіться на веб-сайт окружної ради. Чи є заборона на розведення багаття в районі, де ви перебуваєте, чи ні? Можуть бути різні типи заборон. Інколи розпалювати вогонь взагалі заборонено. Але в інший час можна розвести багаття, якщо є спеціально відведене місце, як тут, на Гісса, де ми зараз знаходимося. Вогонь приємний тим, що він так чудово пахне, що природно зігріває вас, якщо трохи холодно. Можна готувати, можна варити каву, чай, що завгодно, смажити сосиски, смажити яблука, все що завгодно. А так просто затишно посидіти біля багаття і поговорити. Одна з найдавніших традицій, які ми маємо у світі, можна сказати, посидіти біля відкритого вогню та поговорити.
Коли ви закінчили, ви даєте вогню догоріти, а потім дуже важливо взяти воду і правильно загасити багаття. Зараз дуже зручно, тому що тут позаду є озеро, тож тут є багато води, яку можна взяти. Але якщо поблизу немає озера, дуже важливо мати при собі воду, щоб можна було як слід загасити багаття. Так, загасіть його належним чином, щоб воно не почало горіти і щоб коли ми підемо, взагалі не залишилося вуглинки. Правильно, тепер я думаю, що ми можемо добре спати сьогодні ввечері. Тоді ми покидаємо це чудове місце і на цей раз, і, звичайно, беремо з собою все, що було з нами, коли ми прийшли, все сміття. Бо ми хочемо залишити це місце чистим для наступної людини, яка прийде. І ми також хочемо добре провести час, коли приїдемо. І, звичайно, ми також робимо це заради природи. Більше інформації про багаття та природу Швеції можна знайти в окружній адміністративній раді, Шведському агентстві з охорони навколишнього середовища та Swedish Outdoors.